Шановні кандидати у водії, для мене у вас є добра новина. Написав книгу, називається «Посвідчення водія без страху». А ви скажете, та як це без страху? Всі бояться, всі боялися, будуть боятися. Це автомобіль, це. Да. Транспортний засіб підвищеної. Да. І нас зразу починають залякувати. А я вам хочу сказати, любіть свій страх. Подружіться зі своїм страхом. Це сигнальна система, розумієте? Страх, він не виникає на рівному, безпечному місці. Якщо у вас є спочатку хвилювання, потім страх, потім тривоги, потім цілі стани, ви не можете на заняття прийти інше, тому що ви подумки думаєте про те заняття, яке пройшло. І спітніли. І так, не буду тягнути кота за хвост, міняйте автошколу. Міняйте інструктора, міняйте викладача, не налаштований навчальний процес. Розумієте? Тобто вас ведуть по страху. А людина, коли в страху, перше, вона дуже погано соображає. Понімаєте? Тому ви в цьому не винні. Це погана організація навчального процесу. Розумієте, да? Тобто перескакують, робите великі пласти інформації. Немає такого, знаєте, послідовного, системного, а саме головне це контрольованого вашою центральною нервною системою процесу. Значить, десь ви ускоряєтесь, а ваш колокольчик внутрі каже: почекай, почекай, то не твоє. Да, со стороны ми всі, это і так, і так. А коли починаємо самі ісполнять, от тоді ми і бачимо рівень професіоналізму інструктора. Інструктор – це ваш оберіг.
Він повинен заспокоїти. Він повинен вам такі зробити умови, щоб ви розкрилися, як оця квіточка. Розумієте? І потім ви в цьому навчанні, в любові, де ви нікого не підозрюєте. Ви всім вірите, що оця людина завжди допоможе. Але навчальний процес повинен бути системний. Розумієте? Розпочинається від квітів і закінчуючи аналізом. Потім ми знімаємо відео вашого уроку, аналізуємо, даємо випереджуючу інформацію. І ви просто немає місця страху. Страх вивітрюється, коли ви починаєте виконувати вправи. Вони вам зрозумілі, ви підготовлені, немає ніяких зненацьких вопросів. Ніхто з вас не насміхається. А якщо і сміються, то всі сміються всі разом. Почуйте різницю. Автошкола нова – це нові методи відношення до курсанта.